Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог сильний в твоєму житті, і Бог хоче рясно тебе благословити. Амінь. Міркую про те, що сьогодні, коли твоя Бог є сила, Бог є твоя сила, то твоя слабкість, вона не страшна. Споглядаю на життя апостола Павла. Дивлюсь, наприклад, послання до Коринтян, дивлюсь те, що він проходить. А він проходить, жахливі речі, нападки людей, його б'ють, його садять в в'язницю. Він говорить, що його б'ють і багато разів б'ють. Він багато працює, але проходить певні зради. І він знаходиться в таких ситуаціях непростих, критичних, що він говорить, що я багато разів був при смерті. Смерть ходила за ним по п'ятам. Його били палками, його бичували, його переслідували розбійники, його переслідували, і це були саме небезпечні люди, єдиноплемінники, про них написано, релігіозні люди, фарисеї та інші, які хотіли його вбити, знищити. І він був в небезпеці між лжебраттями, і дуже часто він був виснажений. І ось він почувається дуже непросто. Він проходить свої іспити, свої виклики, і він відчуває, як людина, що він слабкий. І він говорить про ці речі, що я не можу з цим справитись, я слабкий. Я не можу з цим справитись, я слабкий. Він говорить про те, що дано йому жало в плоть. І хто такі це жало в плоть? Це люди, які його переслідували. Це релігійні, релігіозні люди, єдиноплемінники, які просто говорили, що ми не будемо там їсти, поки не вб'ємо його, пити не будемо, поки не вб'ємо його. І ось вони хотіли його вбити. Вони ходили по п'ятам, куди б він не прийшов, вони переслідували його, ходили на суди, щоб знищити його.
І ось в цей момент він відчуває свою слабкість, <clears throat> як і ти, і я. І що він говорить? Він говорить слова Ісуса до нас. Те, як Ісус поглядає на цей момент, що ми слабкі, ми немочні, але в цей момент Бог буде твоєю силою. Покладайся на Бога, здавайся Богові. І ось він говорить, що коли ти слабкий, Господь говорить, в цей момент моєї благодаті достатньо для тебе, моєї милості багато для тебе. І моя сила, сила Господа, вона здійснюється або проявляється, виявляється, коли ти немічний, коли ти хворий, коли ти не можеш, коли ти в слабкостях. В цей момент ти можеш переживати щастя. Ти слабкий, ти немічний, в тебе щось не виходить, але в цей момент ти можеш переживати щастя. Чому? Тому що Бог приходить і проявляється Божа сила. І ця сила Христа, вона залишається і проявляється в тобі, вона оселяється в тобі. І ти розумієш, що це і саме є важливе в твоєму житті, це Божа благодать, яка з тобою. Тому не покладаємось на себе, будемо хвалитися своїми немочами, будемо покладатися на Господа і очікувати проявлення Божої сили. Тому, коли ти слабкий, Бог сильний в твоєму житті. Амінь.